Якщо підсумовувати, у нас триста два пункти незламності на сьогоднішній час. Даю особисте доручення щодо перевірки департаментом профільним, районній військовій адміністрації. На місці маємо перевіряти ці відповідно пункти незламності. Завдання побувати в кожному. Люди мають користуватися цими пунктами незламності. Вони, ще раз наголошую, працюють цілодобово, відкриті для всіх. Тобто людина зайшла і може там залишитися до певно визначеної години. Тому цю роботу продовжуємо, не зупиняємось.
Всі розгорнуті пункти незламності забезпечені генераторами для автономного електропостачання, пічками та різноманітними котлами для обігріву населення. З усіма пунктами організовано зв'язок, визначені відповідальні особи та всебічне забезпечення. Готуються до роботи як пункти незламності п'ятдесят шість об'єктів комунальної власності на базі закладів освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення. Вони визначені як пункти обігріву, але те облаштування, яке наразі знаходиться в зазначених пунктах обігріву, дозволяє їх перевести у пункти незламності.